На цьому тренуванні ми використовували спеціальні бігові вправи у якості основної розминки. Дві серії кожна вправа з відновленням через трустю, після чого ми переходили до фартлеку.
Чаще, Ань.
Фартлек – це гра швидкостей. Ми робили 8 серій, 50 секунд роботи через 2 хвилини трусті.
Чаще, Ань.
А також спеціальні бігові вправи можна інтегрувати всередину тренування або в якості заминки.
Від мене розворот. Нет, не в обратну.
Варіативність, інтенсивність та тривалість або комбінація вправ може змінюватись в залежності від основних ваших задач та циклу тренувань.
Оксана, ручки збери.
Завтра атлети біжуть 10 кілометрів на забігу, тому сьогодні ми робили тонізуюче тренування без виснаження для введення організму в кондиції та підтримання форми.
Спинку тримаємо.
Так як це весна, сезон тільки починається і завтра перший старт, тому ми робимо все плавно, поступово і цілеспрямовано, без зайвих виснажень та витрат енергії для того, щоб витримати весь змагальний сезон.
Хорошо.